Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я буду готувати салаку в клярі. У мене 600 грам салаки. Рибу потрібно почистити від нутрощів, відрізати голову та хвіст. Добре промити її під проточною водою. Готову рибу посолити, поперчити свіжозмеленим перцем чорним і додати також сушений гранульований часник і перемішати. Тим часом робимо кляр. Для цього нам потрібно одне яйце, 150 мл води, чорний мелений перець, все гарно перемішати вилкою, додаємо хмелі сунелі і перемішати вилочкою. Поступово додаємо 2,5 столові ложки муки. Вилкою перемішати до однорідного стану. Кляр готовий. Беремо рибку і кожну обкатуємо у муці, а потім в яйці. І смажимо на розігрітій пательні до золотистої скоринки. Рибка виходить дуже добре. За рахунок спецій вона виходить дуже смачна. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!